Зграя собак ледь не роздерла жінку в Дніпрі. Схожа ситуація сталася і в Харкові. На чоловіка напали два пси бійцівської породи. Вони вибігли з двору та накинулися на випадкового перехожого. Хто відповідає за оскаженілих тварин на вулицях міст і як поводитись у разі нападу, розкаже наш Владислав Паливода.
Это спустя две недели. Вот, эта рука, и вот посмотрите эту руку.
На опухлій руці ще добре видно укуси. Світлана розповідає, поверталася з роботи повз інститут гастроентерології. Аж раптом із-за воріт вискочила зграя псів. За мить один із них вчепився в жінку. У лікарні рану обробили, виписали антибіотики та наказали десять днів спостерігати за чотирилапими, аби переконатися, що вони не хворі на сказ.
Вот так я отдыхаю, провожу свой отпуск. Я наблюдаю за этими собаками.
Місцеві продавчині розповідають, зграя дуже агресивна.
Нападают на людей.
Нет, здоровые бычки такие, вы знаете, крупные.
І такі випадки не поодинокі. На Харківщині посеред вулиці два бійцівські пси мало не пошматували перехожого. На відео з камер спостереження добре видно, як той намагається відбитися. Сам постраждалий упевнений, залишився живий лише тому, що швидко піднявся на ноги.
Прижался к спиной к забору и руки выставлял и отбивался, чтоб не свалили. Бо я понимаю, если упасть, это торба.
На крики одразу прибігли сусіди та кинулися захищати чоловіка.
Собачкою лупили, и палками лупили. А камней он сколько у заборе. Ну, хіба д- две сразу налетели и начали его шматувати.
Показуємо відео нападу кінологу. Сергій Шаргородський каже, чоловік діяв абсолютно правильно.
Видите, активные действия в данном случае вносят некоторую сумятицу. Можете вооружиться палкой, замечательно.
Немає, пса слід бити ногою.
Максимально эффективно, конечно, чтобы любую собаку выключить, но если она уже с вами вошла в контакт. Лучше, конечно, контакта не допускать, хватки.